Добрий день, дорогі діти. Ми з України. Розпочинаємо черговий урок з географії в шостому класі. Діти, ми продовжуємо з вами вивчати тему літосфера. І на минулому уроці ми з вами познайомилися з літосферними плитами, їх рухами, з'ясували, які бувають рухи, які їх наслідки. І, власне, сьогодні ми з вами продовжуємо цю ж саму тему. <clears throat> Ми з вами вже знаємо, що рухи літосфери викликані силами, які виникають у надрах Землі, тому ці сили називаються внутрішні сили Землі. Так? Але крім того, що <coughs> внутрішні сили Землі викликають землетруси, які викликають, перепрошую, нерівності на нашій планеті, це викликано в основному рухами повільними, адже рухи літосфери, як ми з вами казали, відбуваються дуже повільно, ну, максимум 20 сантиметрів на рік. Да? А сьогодні, на сьогоднішньому уроці ми з вами поговоримо про так звані розривні рухи літосфери, які відбуваються надзвичайно швидко, так, і які призводять до того, що поверхня земної кори починає коливатися. Тобто по земній корі <laughs> йдуть хвилі, <coughs> хвилі, як на кшталт тих хвиль, які виникають в Світовому океані під час вітру. Тема нашого сьогоднішнього уроку, діти, землетруси. Мета нашого сьогоднішнього уроку – ознайомитися з землетрусами як розривними видами рухів літосфери. Отже, будемо розпочинати. І так, що ж таке землетруси? Землетруси – це підземні поштовхи, які викликають коливання земної кори. Як я вже казав, під час землетрусу земна кора коливається. По земній корі йдуть хвилі на кшталт таких самих хвиль, які ми бачимо на поверхні великої водойми під час вітру. Землетруси зумовлюються тими самими внутрішніми силами, які зумовлюються рухи літосферних плит. Ці сили спричиняють глибинні розриви земної кори, але ці розриви відбуваються миттєво, відбуваються неочікувано, і в результаті цих розривів вивільняється величезна кількість енергії. Ця енергія проходить через усю земну кору і досягає до поверхні Землі. І поверхня Землі починає коливатися. <clears throat> На цьому слайді ви можете бачити, що відбувається в зоні розриву. В зоні розриву цілі пласти, цілі блоки земної кори, вони зрушуються. Це відбувається за долі секунди. Товщі гірських порід можуть зміщуватися на кілька сантиметрів або навіть на кілька метрів. Причому це може відбуватися зміщення як в горизонтальному напрямку, так і в вертикальному. І оце зміщення, діти, і викликає вивільнення величезної кількості енергії, яка і зумовлює той підземний поштовх, який досягає аж земної поверхні.
Глибоко в надрах землі, де відбулося оце зміщення блоків земної кори, де виникло це місце розривів, зміщень, називається гіпоцентром або осередком землетрусу, або вогнищем землетрусу. Діти, в різних книжечках можете прочитати по-різному, але суть залишається одна. Глибоко в надрах землі відбулося зміщення і розриви земної кори. Треба сказати, що цей осередок землетрусу, або, як його в науці називають, гіпоцентр землетрусу, може виникнути на різній глибині. Однак, здебільшого вогнища землетрусів, тобто ці осередки, як ви бачите, виникають на глибині від 10 до 700 кілометрів. До речі, від глибини виникнення осередку в якійсь мірі залежить, наскільки сильним буде землетрус. Зрозуміло, що чим глибше відбулося оце зміщення, тим сила землетрусу буде менша. Та ділянка земної поверхні, діти, яка знаходиться прямо над гіпоцентром, над вогнищем, над осередком землетрусу, називається епіцентром. Епі означає над, над вогнищем. Треба сказати, що від осередку землетрусу, коли відбулося це зміщення пластів земної кори, виникає сейсмічна хвиля. Ця сейсмічна хвиля, діти, нагадує хвилі, які утворюються від попадання в воду камені. От я переконаний, що в дитинстві багато хто з вас грався, кидав там в калюжу камінчики або в водойми камінчики, і коли кинеш камінчик, ідуть ось такі круги. От такі самі круги, у формі таких кругів і виникають сейсмічні хвилі. Вони розходяться до центра, від центра і до країв. Сейсмічні хвилі рухаються з величезною швидкістю. Швидкість їх досягає 7 км за секунду. Тому на поверхні відбувається руйнівний процес. Найбільша сила поштовхів саме в епіцентрі землетрусу. Чим далі від епіцентру землетрусу, тим сила поштовху менша, відповідно, руйнування менше. Сила землетрусу набагато слабша. Сейсмічна хвиля передає коливання земної поверхні на величезній відстані. Саме через неї здригаються породи в надрах, руйнуються будівлі на поверхні землі. Причому коливання поширюються дуже швидко. Як я вже казав, сейсмічна хвиля рухається зі швидкістю 7 км за секунду. Як же оцінити силу землетрусів? Для оцінювання сили землетрусу використовують 12-бальну шкалу Ріхтера. Її називають шкалою Ріхтера через те, що цю шкалу запропонував німецький вчений Ріхтер. Саме він вперше оцінив силу землетрусу від 1 до 12 балів. І цією шкалою дітки користуються по сьогоднішній день. Чим сильніше руйнування спричинив землетрус, тим більше балів він отримує.
Треба сказати, що існує так звана шкала Ріхтера, шкала співвідношення між силою землетрусу і ступенем руйнування. Так, наприклад, поштовхи силою 1-4 бали належать до слабких землетрусів. Людина такі землетруси відчути не може. Їх відчувають тільки спеціальні прилади, які називаються сейсмографи. Землетруси силою 5-6 балів вважаються сильними землетрусами. Під час таких землетрусів спостерігаються легкі пошкодження будівель. А землетруси силою 7-8 балів – це дуже сильні землетруси. Будівлі вже починають тріскатися. Причому в прямому смислі цього слова <coughs> тріщини чітко видно на стінах будівель. І врешті-решт, 11-12 балів – це катастрофічні або спустошливі землетруси, коли руйнуються практично всі будівлі. Як ви вже зрозуміли, землетрус – це стихійне явище природи. Але вогнище або епіцентр землетрусу може знаходитися не тільки на суходолі, а й на дні моря. І тоді відбуваються так звані підводні землетруси, діти, які спричинюють виникнення величезних хвиль. Ці хвилі, діти, називаються цунамі. Цунамі – це велетенські хвилі, спричинені підводними землетрусами. Що цікаво, що у відкритому океані, у відкритому морі <coughs> ці хвилі невеликі. Вони максимум 5 метрів висотою сягають. Але чим ближче хвиля наближається до берега, тим висота її стає більша і може біля берега сягати десятки метрів, 30, 40, а то й 50 метрів. А довжина такої хвилі може сягати декілька сотень кілометрів. Уявіть собі, величезна стіна води довжиною сотні кілометрів і висотою десятки метрів обрушується на узбережжя. Зрозуміло, що вона змиває і знищує все, що там знаходиться. З того всього, що я вам сказав, можна зробити висновок, що землетруси – це дійсно катастрофічні явища природи. Під час землетрусу земля гуде, стогне, коливається, як морські хвилі, горбиться, здригається під ногами, інколи утворюються глибокі тріщини і провалля, які прямо видно на земній поверхні. В результаті землетрусів вигинаються залізничні рейки, падають мости, під руїнами будівель гинуть люди, спалахують пожежі від пошкоджених газових та електричних мереж. Безумовно, це дуже страшне і катастрофічне явище природи. Тому кожен із нас повинен знати, як діяти під час землетрусу. Якщо ви знаходитесь на першому поверсі і відчули підземні поштовхи, треба негайно покинути будинок. Якщо ви на другому поверсі або вище, Маєте відійти від вікон і стати у дверний отвір або кут між капітальними стінами. Тобто треба знайти несучу стіну, яка з великою ймовірністю не зруйнується. Вберегтися від уламків, а під час землетрусу вони можливі, тому що все осипається і падає, можна під масивним столом або іншими міцними меблями, які у вас є в кімнаті. Якщо ви їдете в автомобілі, ви маєте зупинити авто на відкритій місцевості і залишатися в транспортному засобі. На вулиці, якщо землетрус вас застав під час пішої прогулянки, треба триматися подалі від будинків, вуличних ліхтарів та ліній електропередач. Чого категорично не можна робити під час землетрусу? Ні в якому разі не можна користуватися ліфтами, ні в якому разі не можна стрибати з верхніх поверхів та запалювати сірники та свічки. Дотримуючись цих простих правил, ви збережете своє життя та здоров'я. Серед небезпечних сил природи землетруси завжди були найстрашнішим лихом для людини. І небезпека землетруса не стільки в самому землетрусі. Якщо ви будете дотримуватись тих правил, які існують, які рекомендовані, ви безумовно збережете своє життя і здоров'я. Але те, що вони розпочинаються зненацька, відбуваються блискавично, тривають декілька секунд і мають велику руйнівну силу. Ось в цьому небезпека. Щороку на нашій планеті відбувається близько 100 тисяч землетрусів різної сили. Якщо ми розіб'ємо ці 100 тисяч землетрусів по дням, то це буде по 3 землетруси кожного дня. Звичайно, катастрофічні землетруси, на щастя, бувають рідко, десь приблизно один раз на декілька років. Але щороку через підземні поштовхи і по сьогоднішній день гинуть близько 10 тисяч людей. У різних країнах світу сейсмологи, а сейсмологи – це люди, які вивчають землетруси, проводять спостереження за станом земної кори. Вони використовують спеціальні прилади, які називаються сейсмографи. Сейсмографи, ось бачите на слайді, встановлюються на певній глибині в земній корі і фіксують найменші коливання. Вони автоматично записують найменші коливання земної поверхні в будь-якій точці земної поверхні. Дуже важливе і болюче завдання сейсмології на сьогодні – це прогноз землетрусів. Навіть сучасна наука, яка володіє безліччю різноманітних технологій прогресивних, ще до сих пір не може точно передбачити це стихійне і різне явище природи. Більш-менш достовірно можна виявити район і силу землетрусу, а от, на жаль, його початок спрогнозувати дуже складно, майже неможливо. Тому найкращий спосіб зменшити втрати – завжди бути готовими до землетрусу. Якщо людина живе в районах потенційної сейсмічної небезпеки, то вона завжди повинна бути готова до землетрусу. Для цього будують сейсмостійкі будинки, які витримують десятибальні поштовхи. Не знаю, наскільки правда, але кажуть, що у нас в Києві будинки витримують до 7-8 балів.
Це теж, в принципі, непогано, оскільки більш сильніших землетрусів в місті Києві історія поки що не знала. Треба сказати, що в різних країнах по-різному люди пристосувалися. Ну, наприклад, я думаю, що всі знають таку країну, як Японію, наприклад. Да? І <clears throat> в Японії землетруси — це взагалі, ну, знаєте, таке явище, ну, майже звичне. Там відбуваються по три землетруси на день різної сили. Багатьох поштовхів люди просто не відчувають, вони фіксуються сейсмографами. <laughs> Да? Але от в Японії, в принципі, японці заводять акваріумних рибок і слідкують за поведінкою тварин. Ви знаєте, інколи поведінка тварин, вона дає можливість в якійсь мірі передбачити настання землетрусу. І якщо ми повернемося до японців і до акваріумних рибок, то якраз японці <clears throat> слідкують за поведінкою рибок цих. І перед початком землетруси поведінка рибок змінюється. Вони починають метушитися по акваріуму, намагаючись з нього якби випливти і так далі. Є ще дуже багато способів передбачення землетрусів. Землетруси люди відчувати ми з вами не можемо, але деякі тварини можуть. І, наприклад, акваріумні рибки, як приклад, да? І можна іще сказати, що деякі інші тварини, зокрема коні, ну, улюбленці домашні, коти, собаки, вони перед землетрусом намагаються заховатися. На це теж треба звертати увагу, але це в тому випадку, якщо ваш район, де ви живете, є районом, де можливі землетруси, або якщо заздалегідь населення попереджене про те, що можливий землетрус. Постає питання: а де ж виникають землетруси? Яким же людям так не пощастило жити в таких районах? Землетруси виникають там, де сходяться дві літосферні плити, на межах літосферних плит, у місцях розривів, у місцях зіткнення, вздовж розломів земної кори. Оці шви, де зшиваються, де знаходяться дві літосферні плити, оці зони стику, ось вони є <clears throat> потенційно небезпечними. І саме там виникають землетруси. Та чому? Тому що там нагромаджується напруження надр. Вони періодично розряджаються землетрусів. Земля ніби випускає пару, ніби звільняється від зайвої енергії. Місця розходження або зіткнення літосферних плит, де землетруси стаються найчастіше, назвали сейсмічними поясами. Діти, їх дуже легко знайти на карті літосферних плит. Бачите, ось такі сині з штриховкою лінії. Оце, діти, ці ділянки, де стикаються літосферні плити. Ці ділянки є зонами потенційних землетрусів. Якщо ми уважно подивимось на карту, ми побачимо, що ці ділянки в основному проходять на морському дні, але є такі ділянки на суходолі. Ось одна ділянка проходить, подивіться, по південній частині Євразії, друга ділянка на островах Тихого океану, третя ділянка вздовж західного узбережжя <clears throat> Північної Америки. Тобто і на суходолі вистачає таких сейсмічно активних ділянок, які потенційно є районами виникнення землетрусу. Такі ділянки, діти, вчені називають сейсмічними поясами. Слово сейсмос прийшло до нас з грецької мови, як і слово географія, і означає коливання. Чи багато таких сейсмічних поясів? Діти, вони є всюди, де стикаються літосферні плити. Але коли вчені нанесли на карту епіцентри землетрусів, які відбулися через певний період часу, то вони помітили, що найчастіше землетруси відбуваються в двох сейсмічних поясах. Перший сейсмічний пояс називається Середземноморський. Ось він, ось його початок, і ось подивіться, аж де він закінчується. Це у нас Євразія, Європа, а це Азія. Тобто, я зараз повернуся до попередньої карти. Ось цей пояс середземноморський. Бачите, він починається в Західній, Південно-Західній Європі, проходить через всю Південну Євразію і закінчується аж отут, в островах Індійського океану. Оце Середземноморський. І другий пояс називається Тихоокеанський. Да? Ось у нас Тихий океан, тут у нас Тихоокеанська літосферна плита. Да? А тут у нас іще дві <coughs> плити: Євразійська і Австралійська, індоавстралійська, перепрошую. Да? І саме на стику цих двох літосферних плит, і тут, подивіться, у нас дві літосферні плити, і в результаті маємо що? Маємо величезний Тихоокеанський сейсмічний пояс, який кільцем огортає весь Тихий океан. Через це, діти, цей пояс отримав назву Тихоокеанське вогняне кільце. Саме тут відбувається найбільша кількість землетрусів протягом усього року. А тепер дуже цікаве питання. Можете мене запитати: Петро Анатолійович, а чи бувають землетруси в Україні? Так, в Україні є потенційно сейсмічно активні зони. В основному це гірські регіони, це Українські Карпати і Кримські гори. Це ті райони, де можуть відбуватися землетруси. Особливо в Українських Карпатах є такий вулканічний хребет, він знаходиться на території Румунії. І саме там найбільше, останнім часом найбільше зафіксовано коливань сейсмічних хвиль. Так, саме в цьому районі. Ну і ще Кримські гори у нас є потенційно сейсмічно активними, Одеська область. На жаль, такі райони на Україні є. Але хочу вас заспокоїти, не так часто у нас, на щастя, відбуваються землетруси. Ну, це по-перше. Ну, а по-друге, я вам сьогодні говорив про те, як треба поводити себе під час землетрусу. Я думаю, що ви ці поради, які надає нам надає нам держава, я думаю, що ви їх ну, запам'ятали, і якщо, не дай Бог, так станеться, що відчуєте підземні поштовхи, де б ви не знаходились, ви будете знати, що вам робити. Це збереже ваше життя потенційно і здоров'я. Таким чином, діти, на сьогоднішньому уроці ми з вами розглянули землетруси. На сьогодні в мене все. Я щиро дякую вам за увагу. Будьте здорові, не забувайте про те, що все буде Україна, і до наступних зустрічей.